Е, Я хочу поділитися з вами таким висновком, який я зробив за сьогоднішнє заняття. Так, перший висновок — це не потрібно інколи бути першому, так, тому що коли ми йдемо перші, ми е, не бачимо тих рекомендацій, тих коментарів, які дають наступним учасникам. Тому це перший такий е, висновок, який я для себе зробив. Так, і хочу поміняти історію і розповісти про подію, яка зі мною відбулася на попередніх вихідних. Я брав участь в одній такій а, мега крутій, мега а, чудовій події, як а, Color Run Київ. Так? А, а, що в цій події відбувалося? Яка, яка особливість цієї події? А, відбувався забіг. А, цей забіг відбувався, і в чому була особливість цього забігу? В тому, що весь час, коли ми бігли, нас, а, а, на нас висипали фарбу, і ми всі такі ось, ну прям кольорові, веселі, бігали. Так, я настільки, я, я просто не очікував, що можна отримати реально такий класний і позитивний заряд енергії просто від того, що пробігтись так і е, тобі от в обличчя так висипають банку з фарбою. А, ще от е, по цій події, що дуже сподобалось, так, в кінці організатори оголосили, що е, так як ця подія була е, благотворительною, так, ми зібрали, учасники, ну, за допомогою учасників, так, організатори зібрали близько п'ятдесят тисяч гривень, які були передані в фонд таблеточки, так, на допомогу тим дітям, які цьому потребують. Ось, я читав коментарі щодо того, що ця сума є доволі незначною і мізерною, так, порівняно з тою необхідністю, яка є зараз на даний момент. Але я дотримуюсь тої думки, що краще нехай таких подій буде більше і е, буде поступлення хоча б таких коштів, так, ніж взагалі не буде їх. Ось. І е, хочу побажати всім нам, так, що ми е, брали участь в таких ось заходах, так, щоб наше хобі, якими ми, а, які у нас є, так, щоб воно приносило не тільки нам задоволення, а щоб воно було а, корисне і а, якимось чином допомагало іншим людям.
Спасибо.